Вітаємо на каналі XSPORT. Сьогодні ми на заході від Sport Business Club Ukraine. Сьогодні прийшли Шевчук, Малишев і інші футболісти, які будуть грати в футбол з дітьми. Вже вони грають, вже тренуються. П'ятов там тягне пенальті, Шевчук бігає з натовпом дітей. І Малишев тренує також вправи, які допомагають дітям розвиватися та розуміти, що таке футбол. Це діти, які вимушено переїхали з території, які окуповані. Але все одно вони туди повернуться обов'язково, тому що ЗСУ б'ється кожного дня, і дякуємо їм за цей чудовий день, за безпечний день, коли ми можемо просто грати в футбол. Перше питання, як ви вважаєте, такі заходи зараз дуже важливі для нашої країни, що сьогодні буде?
Добрий день. Так, вважаю, що це дуже добра справа. Дуже багато дітлахів. Вони дуже в гарному настрої. Я сподіваюся, що це дасть їм добрі емоції. Тому вважаю, що це прекрасний заход.
Зараз Шахтар показує також непоганий футбол, але чемпіонат України став сильнішим, ніж в тому році. Як ви вважаєте взагалі, які шанси в нього на чемпіонство?
Я вважаю, а вже ж, що Шахтар переможе, стане чемпіоном, тому що я вважаю, що це найкраща команда країни, і я думаю, все буде добре. Вони добре працюють і далі вважаю, що буде гарна гра і результат.
Ну що, ми знаходимося на точці там, де Андрій П'ятов. Дуже просто здогадатися, що тут відбувається. П'ятов тягне пенальті від дітей, діти б'ють у 9, у шістку і впевнено себе почувають. Загалом П'ятов не піддається, тягне м'ячі по центру, якщо йде удар, він відбиває. Ну і бачимо, що рівень футболістів дійсно є. Він у деяких дітей високий, у деяких такий собі. Але це справа така, можна тренуватися і будуть тренування саме на Баннікова, вони будуть безкоштовні, як я зрозумів, тому будемо слідкувати за ситуацією. Так і наступна локація. В'ячеслав Шевчук вже грає за синіх, хоче забити, камбекнути, тому що помаранчеві забили гол. В принципі, тут все просто. Товпа на товпу грають у футбол, а В'ячеслав Шевчук за усім слідкує. Люди також є технічні та швидкі тут. І Шевчук дійсно здивований. Думаю, в майбутньому вони будуть обігрувати один в один на easy.
Як вам захід сьогоднішній з дітьми, з футболістами?
Дуже гарно, особливо в такий час для дітей це дуже важливо. Це підтримка, це якийсь психологічний розгруз для дітей. Ну, класно. Велика подяка організаторам за таке свято. Дуже класно.
Взагалі, як вважаєте, скільки у нас футбольних талантів ось зараз на футбольному полі? І є в них шанси пробитися на футбольний рівень, на самий високий?
Я думаю, є. Наприклад, у мене дитина, він вже займається футболом 5 років, і я вірю, що в нього все вийде. І тут також дуже багато талановитих дітей, і в них також все вийде.
Як вам сьогоднішній захід?
Та, це дуже цікаво. Діти дуже раді. Мій хлопець полюбляє футбол, але тільки во дворі мав можливість грати. Щасливі всі, довольні, дуже дякую, все здорово.
Ви його віддасте кудись професійно займатися?
На жаль, ні, по здоров'ю не можна.
Угу, я зрозумів.
Тільки так, лайт-версія.
Я зрозумів. А взагалі, ось як вам футбол? Ви слідкуєте за футболом?
Чоловік, да, я ні.
Когось знаєте з відомих футболістів сьогоднішніх, українських?
Так, мій земляк з Донецька, П'ятов Андрій.
Як він вам в плані футболу?
Ну, коли ще до війни <clears throat> 2014 року я ходила на стадіон «Шахтар» вместе з чоловіком на Донбас арену, ми там дивилися матчі.
Як ви вважаєте, такі заходи наскільки важливі в наш час?
Добрий день. Я вважаю, це дуже важливо проводити такі заходи на підтримку дітей наших. Сьогодні ми будемо проводити таку акцію, грати в футбол, робити змагання, робити вправи всякі на підтримку наших дітей-переселенців, щоб наші діти займалися спортом в такий тяжкий момент. Дуже важливо, знаєте, зараз скажу таку річ, що ми повинні наших дітей зберегти в нашій державі, в нашій країні, щоб багато дітей не виїхало з країни в такий тяжкий момент. Тому ми повинні в такий момент організовувати такі заходи, будувати спортивні майданчики для того, щоб дітям було де тренуватися, займатися. Діти – це наше майбутнє, тому ми повинні мріяти про наше майбутнє.
Як тобі сьогодні тренування з футболістами?
Добре.
Подобалося?
Так.
З ким більше сподобалося тренуватися?
З Андрієм П'ятаков.
Бив пенальті сьогодні ти, так? І як тобі забив сьогодні?
Так.
Як тобі П'ятов, як голкіпер?
Дуже крутий.
В цілому ще будеш на таких заходах?
Ну, подивимось, але хочеться.
Футболом займаєшся?
Так.
Як тобі захід сьогоднішнє тренування?
Просто шикарно.
Хто тобі сподобався більше всього з гравців?
Конечно же, Андрей Пятов.
Ти бив пенальті?
Так.
Забив?
Один да, другой нет.
Ти хочеш стати професійним футболістом?
Так.
Де ти зараз граєш?
Сейчас думаю.
Думаєш, де будеш грати, так? Ну, які варіанти взагалі?
Ищу варианты в голове.
За кого вболіваєш?
Конечно же, за Шахтер.
Нещодавно я з моїми знайомими згадували вас, що ви грали в футбол, але була у вас травма. Взагалі, як ви вважаєте, як футболісти взагалі відновлюються після травм, і якщо не можуть відновитися, як сильно це б'є психологічно?
Так, для мене це <laughs> серйозна тема. Все пройшов це. Так, це дуже важко, тому що ти випадаєш з процесу командного, тренуєшся більше індивідуально, ну, але треба терпіти, треба мати характер, це пройти і рухатися далі.
Як ви вважаєте, ось під час війни ми граємо в футбол, у нас тривоги можуть бути повітряні, там люди йдуть до бомбосховища, чекають, потім виходять. Як важливо грати, продовжувати, не здаватися і показувати там усьому світу, що ми можемо грати? Тому що матчі транслюються, люди хочуть подивитися, як взагалі люди просто грають.
Так, для мене 100% добре, що ми граємо, тому від себе можу сказати, що я дуже-дуже люблю футбол. Це для мене більше життя, напевне, тому я вважаю, що добре, що ми граємо і преодоліваємо такі тяжкі моменти. Це теж свідчить про наш характер, нашу волю. І зараз бачиш, скільки дітей, і футбол дає емоції, і це найголовніше.
На рахунок чемпіонату України під час війни він зараз проходить. Наскільки це важливо показувати усьому світу, що навіть під час війни ми не боїмося грати в футбол, якщо тривога, ми йдемо, потім ми повертаємося.
Ну, перш за все, велике дякую ще нашим Збройним силам України за те, що ми можемо Жити в Україні, перш за все, і проводити чемпіонат України. І вважаю, це дуже важливо, тому що якщо ми зупинимо футбол, це все ж таки все-таки емоції, все одно якась маленька кількість глядачів все ж таки приходить незаконно, да? Але велика кількість дивиться, вболіває за свої команди, і гравці виходять і грають, і віддають свої сили, показують свої можливості.
Ви в минулому професійний гравець, усі це знають. Як ви взагалі думаєте, ось вболівальники — це дуже важлива складова. Поки що їх немає, але обов'язково вони будуть. Як змінюється футбол з вболівальниками чи без?
Ну, звісно, вболівальники – це 12-й гравець, це всі знають, завжди говорять. І я як екс-гравець знаю, що без вболівальників дуже тяжко грати, тому що ти не відчуваєш їхнього подиху, підтримки, їхніх емоцій. Це як в театрі, знаєте, прийшов актор, виступає, а нема глядачів. Також як в кіно. Іде кіно, а нема глядачів. Також футбол. Коли ми грали в Донецьку на Донбас-арені, завжди практично на будь-який матч там, чемпіонату України, навіть якщо команда з нижньої частини приходила більше 30 тисяч вболівальників, ви знаєте, ти виходиш, ти повинен до 90-ї хвилини просто віддаватися максимально. Люди прийшли, підтримують, і ти повинен віддатися. Ти професіонал.
Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати своє бачення в коментарях. Почуємося.